Started out so small, we drank and then we talked. She got to know me, I got to know her, and suddenly it's war. Then peace so on and off. It's getting to me, I'm getting to her. Here's what I've been thinking, here's what I would do. When two people are sinking, you should get them out the pool. Here's what I've been thinking.
Шановні друзі, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми нарешті повертаємо нашу новорічну ялинку знов на дачу. І я в цьому відео розповім, як ми її зберігали, як її будемо зберігати зараз і багато чого цікавого хочу ще розповісти, що трапилось на нашій дачі за той час, який ми тут були відсутні. Пішли? Багато було запитань від наших глядачів, як ми зберігали нашу ялинку і як на неї вплинуло зберігання взагалі і знаходження її в квартирі на протязі майже трьох тижнів. Це дійсно має вплив, тому що ялинка, ну, багато хто з вас знає, наша ялинка, вона з закритою кореневою системою, тобто вона росте. І ми її брали з таким розрахунком, що коли буде відлига на дачі або по весні, ми її висадимо і десь вона у нас буде продовжувати рости. Треба враховувати, що в квартирі був такий сухий, повітря сухе, що могло підсихати. Тому в зимовий час ялинку з закритою кореневою системою не треба довго тримати в квартирі. Бачите, вона, ну, так я бачу, вона почувається добре, тому саме час був її знову повернути в такі умови відкритого повітря, там, де їй належно бути. Вона буде у нас тут стояти на нашій терасі, трішки тут криша є, дах, тому не буде великих морозів, завжди під дахом трішки тепліше, і хай вона тут стоїть. Потім ми її висадимо. Що хотів вам показати, друзі, повернутися трішки до свердловини. Справа в тому, що пішли ґрунтові води. Бачите, я накривав нашу свердловину перед тим, як підходили морози, ну, хвилювався, що вона може у нас просто замерзнути. В одному із відео я це показував. Ось таким матеріалом ми її вкрили. І зараз я хочу вам показати, що тут коїться саме Кришку цю відкриємо. Давайте зазирнемо, друзі. Там все у нас наповнилося водою. Бачите? І це дуже погано, тому що електрика там попала в цей, потрапила у воду. Будемо зараз викачувати. І я не знаю, як з цим боротися. Навесні, я думаю, цю всю систему ми піднімемо. Тут є запас, піднімемо, там обріжемо її, піднімемо за, разом з електрикою, і все буде добре. Але ж ми тільки купили цю дачу, я не знав, що тут таке трапляється. В зимовий час, в весняний час, скоріш за все, то також буде ґрунтові води підходити. Ну, ми виправимо. Зараз головне відкачати все це. Для цього у нас в скважині є дренажний мотор, який ми зараз і включимо. Тут є автомати, вмикаємо і на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин все відкачається. А ми поки що пройдемо по ділянці і я покажу ще деякі моменти. Єдине, що зазирнемо, перевіримо, як там відкачується. Відкачується. Процес пішов. Температура мінус один, така досить комфортна температура, ну і снігу небагато, до речі. На небі хмари, тому сонечка немає сьогодні. Не можу вам показати синє небо, яке так нам подобається дивитись, коли зимою білий сніг і синє небо. Ще хотів сказати, що я тут роблю. Зараз останнім часом почав переносити оці дві кучі. Тут у нас оце перегній, оце ґрунт, який ми купували, який ми вносили в город, в ґрунт на ділянці, поліпшували. Але потім передумали, що тут, розумієте, воно одразу буде якби на очах. Коли заходиш в калітку, одразу око падає на оці кучі. А якщо ми збираємось прибирати цей літній будиночок, виносити влітку, отут залишати ці купи не дуже буде зручно. І я почав їх возити за теплицю. Ось тут я зробив такий невеличкий, ну, може не зовсім красивий, ось такий закуток. І воно закрито буде теплицею. Його не буде так видно одразу, заходячи. А тут буде вільний простір. Оце все до отого будиночку, тут ми все це приберемо, розчистимо. Вже домовився з хлопцями, вони цей будинок нам допоможуть влітку винести. Є у них така техніка, там ескаватор, ну якось винесемо, так. І ось ця площа буде зайнята вся під вирощування рослин.
Тут ми будемо і саджати, ну, частково тут подгородик ще займемо, вже без оцих високих грядок, там будуть прості грядки, розробимо їх, покопаємо і будемо вирощувати там кабачки, ну щось таке, що для чого грядки ці високі не потрібні. А тут на місці цього будиночку я хочу посадити плодовий сад. Або наоборот, плодовий сад тут дерева посадити, а підгородик тут трішечки. Подивимось, ще є час подумати. В цьому році ми ось поки будемо вирощувати тут, в теплиці і в цих грядках. Друзі, розповідаю це, от знімаю взагалі такі влогові відео для тих людей, хто взимку не їздить на свої дачі, хто не має змоги їздити на дачі, сумує за ними, чекає тепла, чекає весни, друзі. Ми їздимо не часто, чесно кажучи, зараз вже не часто. Давайте, поки розповідаю, ще заглянемо в ці, як тут процеси йдуть. Тому показую для вас спеціально, як воно хоча б на нашій дачі відкачується. Бачу, от, чесно кажучи, не знаємо, куди воно відкачується. Оця рожева шланга, вона кудись там о, втикнута, встромлена, да? А куди та труба, яка там вмурована, веде, веде цю воду, я не знаю. Ми так і не знайшли. Робили попередні власники, тому ну кудись іде, кудись іде. Так що, друзі, ось такі справи у нас зараз на нашому, на нашій дачі, на нашій ділянці. Буде ось тут у нас такі гарні-гарні простори з рослинами. Але доведеться, скоріш за все, сюди добудувати невеличкий такий дерев'яний або металевий будиночок для інструментів. Одна стіна буде використовуватись з цього будиночку, а три стіни, якби таки, в цьому будиночку будемо зберігати інструменти, стелажі для вирощування розсади, якісь речі та ось садову тачку також. Тому що зараз майже немає куди поставити це все. Прибудуємо обережно так, красиво, десь два на два вона вийде, два на два, а цього всього не буде. Ой, да тут такий простір буде, я вже бачу, як тут буде красиво, як тут буде приємно проходити. Влітку побудуємо доріжки, тому що ходити зараз, ну, страшно і показувати вам. Ну, але, друзі, на все свій час. Все буде добре, все зробимо обов'язково, все будемо намагатися зробити красиво і Так, щоб було приємно і нам тут знаходитись, і вам в тому числі показувати. Тому що всі свої рослинки ми будемо вирощувати саме на цій ділянці, і саме тут я все буду це знімати. Кс-кс-кс. Дивіться, Маркіза — це сусідська киця, яка ходить до нас у гості. Кс-кс-кс. Маркизонька, іди поздоровкайся, іди з глядачами поздоровкайся. Ось така кіця. Зараз ми їй щось знайдемо. Друзі, а на цьому я відео своє завершу. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба над головою. Хай всім щастить. До побачення.